Вітаю! Наше заняття сьогодні присвячене становленню нової української літератури, періоду, що охоплює кінець вісімнадцятого – двадцятого століття. Родоначальником, зачинателем цієї доби є Іван Петрович Котляревський, автор першого твору нової української літератури «Енеїди». Саме тисяча сімсот дев'яносто восьмого року в Санкт-Петербурзі побачили світ перші три частини цієї поеми. Сталося це коштом видавця, лікаря і мецената Максима Парпури. У підготовці видання брав участь ще один лікар, учений Йосип Каменецький. Проте ця непроминальної ваги подія сталася без відома самого Котляревського. Відомо, що Іван Петрович страшенно обурився і в подальших власних виданнях твору помстився Парпурі, увівши в текст персонажа Мацапуру, який страждає в пеклі за свої гріхи. Зацитую. Якусь особу Мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику, натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеє отдавав печать, без сорома, без Бога бувши, і восьму заповідь забувши, чужим пустився промишлять. Справедливості ради зазначу, що наміри Максима Парпури були досить благородними, адже вже в другій половині тисяча сімсот дев'яностих років Енеїда поширювалась у численних рукописних копіях. Аби твір якомога скоріше знайшов шлях до широкого читача, меценат і наважився його надрукувати, причому не під своїм іменем. На титулці видання зазначалося, що авторство належить Котляревському. Чому ж саме Енеїду вважають першим твором нової української літератури? На це є кілька причин, проте найважливішим, мабуть, є те, що твір написаний живою народною мовою. Крім того, у поемі змальовано широкі суспільні верстви, і вона не просякнута всуцілі релігійним повчанням, властивим давній українській літературі. Надзвичайно важливим, зрештою, є й те, що, як писав академік Олександр Білецький, Енеїда Котляревського з'явилася в епоху, коли історичні обставини поставили під знак питання дальше майбутнє української мови, а також усієї української культури. Бути чи не бути українському народові, який втратив останні рештки автономії, який перетворився в малій своїй частині в малоросійське дворянство, а в більшій – у кріпаків, і все сильніше відчував соціальний і національний гніт. Бути, відповіла на це запитання поема Котляревського. За жанром Енеїда – це бурлескно-травестійна поема. Бурлеск – жанр гумористичної поезії, комічний ефект у якій досягається завдяки невідповідності між змістом і формою. Героїчний зміст викладається навмисне вульгарно, знижено, або ж навпаки, про низьке говориться піднесено, урочисто. Прикладом може слугувати зруйнування Трої, описане в Котляревським. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною.
Слово травестія можна перекласти як перевдягання. Цим терміном позначають різновид жартівливої поезії, коли твір із серйозним чи героїчним змістом перелицьовується у твір комічного характеру з використанням панібратських жаргонних зворотів. Так, наприклад, у поемі велична богиня Юнона зображена як зла мстива жінка, суча дочка, котра розкуткудакалась як квочка. В основі сюжету Енеїди Івана Котляревського одноіменний твір римського поета Вергілія. Перше джерело розповідає про благочестивого троянця Енея, сина Анхіза і Венери, який утік під час пожежі Трої та заснував нову державу в латинській землі. За офіційною версією, римляни вважалися нащадками троянців, а рід Юліїв, до якого зараховував себе Октавіан Август, вів своє походження від самого Енея. Котляревський в іноземному сюжеті за зовні смішною формою приховав мрію українського народу про незалежність своєї країни. Прозорою тут є паралель зі зруйнуванням Трої та подіями в Україні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, коли була зруйнована Запорізька Січ. Місія Енея у Вергілія – відновити державність, заснувати Рим, нову Трою. Очевидно, український Еней теж має відродити державність, створивши нову Січ, узявши реванш за руйнацію Трої української. Котляревський таким чином пропагує козацький ідеал – волелюбність, бунтарство, готовність умерти за свої переконання, ненависть до рабства. Працюючи з першоджерелом, автор удвічі скоротив текст Вергілія. Композиційно українська Енеїда складається з шести частин, тоді як у римського поета їх було дванадцять. Географія мандрів Енея досить широка. У першій частині після загибелі Трої за намовою Юнони бог вітрів Еол здійме бурю на морі, щоб потопити кораблі героя. Проте Еней дасть хабара Нептуну, і шторм стихне. Флот Енея пристане до берегів Карфагена, де герой покохає місцеву царицю, вдову Дідону. Проте за вказівкою Зевса посланець богів Меркурій змусить Енея залишити Карфаген і продовжити свою подорож. Дідона з горя та розлуки укоротить собі віку. У другій частині описано відвідини Енеєм царя Ацеста в Сицилії, де троянські жінки, утомлені безкінечною подорожжю, спробують спалити човни Енея, аби нарешті осісти і припинити мандрівку. Проте їм це не вдасться. Тут, у Сицилії, Еней влаштує поминки по своєму батькові Анхізу, котрий загинув на початку подорожі, обпившись горілки. Після поминок Енеєві насниться сон, у якому батько проситиме навідати його в пеклі. У третій частині поеми Еней за допомогою відьми Сивіли з міста Куми знайде вхід у пекло, де спостерігатиме муки грішників. Тут Еней ще раз отримає пророцтво щодо заснування нової держави.
Четверта, шоста частини присвячені прибуттю Енея в Латинську землю, планування одруження з Лавінією, дочкою місцевого царя Латина та його дружини Амати, війні за руку Лавінії між Енеєм і рутульським царем Турном і, зрештою, перемозі Енея. Вагому роль у п'ятій частині відіграє героїчний подвиг Низа й Евріала, воїнів з Енеєвого війська, котрі пожертвують власним життям задля спільної перемоги проти ворогів. Варто також зауважити, що Енеїда є справді енциклопедією українського народознавства, адже в поемі зібрано велику й цінну етнографічну, етнологічну і фольклорну інформацію. У структурі поеми описано народні вірування, звичаї, ігри, обряди, кухню, одяг українців вісімнадцятого століття. Ще один твір Івана Котляревського, п'єсу «Наталка Полтавка», Іван Карпенко-Карий назвав праматір'ю українського театру. За жанром це соціально-побутова драма, але автор визначив жанр як малоросійська опера на дві дії, маючи на увазі, очевидно, наявність у тексті твору приблизно двох десятків пісень. Найпоказовіші з них «Віють вітри, віють буйні», первісним автором якої є, як ви вже знаєте, Маруся Чурай. Саме цю пісню на початку твору виконує Наталка. Друга пісня – переробка відомого твору Григорія Сковороди «Всякому місту звичаї права», виконує її Возний Тетерваковський. Композиція твору, його сюжет доволі простий. Возний Тетерваковський освічується в коханні Наталці, вона йому відмовляє. Возний просить виборного Макогоненка посприяти йому в одруженні з дівчиною. Із розповіді виборного читач дізнається про минуле родини Наталки, а саме про те, що її батько, старий Терпило, не дав згоди на одруження з Петром, сиротою, який працював у нього наймитом і покохав Наталку. Петро тому змушений йти на заробітки. Батько Наталки проп'є всі статки і лишить доньку з матір'ю бідувати. Наталка з матір'ю згодом переїздять із Полтави до села і живуть тут. На вмовляння матері Наталка зрештою погоджується одружитися з першим ліпшим, хто запропонує, міркуючи, що відігнала від себе вже всіх женихів. Повз село, у якому живе Наталка з матір'ю, проходить Петро, поспішаючи в Полтаву до коханої. Він зустрічає Миколу, сироту й бідного наймита, що вирішує втекти на Чорноморську Січ. Від Миколи Петро дізнається, що возний засватав Наталку, вони поспішатимуть тому до дівчини, біля хати зустрінуть возного і Наталку. Петро віддасть зароблені гроші дівчини, щоб їй ніколи не дорікав возний. Розчулений таким благородним учинком Тетерваковський поступається Наталкою і просить матір Горпину Терпелиху благословити молодих до шлюбу. Темою твору, таким чином, є зображення життя і побуту українських селян на початку дев'ятнадцятого століття на прикладі долі Наталки Полтавки.
Новаторство Котляревського в цій п'єсі полягає в тому, що автор зображує дівчину з народу як ідеал молодої українки, який уособлює найкращі риси української жінки – гідність, рішучість, наполегливість у досягненні мети. Перед читачем звичайна дівчина, яка проте почуває себе насамперед особистістю, виявляє найтонші порухи людської душі. Про Наталку в цьому контексті найвлучніше скаже Виборний: «Золото не дівка. Крім того, що красива, розумна, моторна і для всякого діла дотепна, яке у неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших себе, яка трудяща, яка рукодільниця, себе і матір свою на світі держить». Перейдімо до розгляду творчості Григорія Квітки-Основ'яненка. Справжнє прізвище письменника – Григорій Квітка. Історики літератури називають його батьком української прози, адже він створив першу україномовну повість нової української літератури – «Марусю». Пишучи цей твір, Григорій Квітка-Основ'яненко поставив перед собою завдання переконати недоброзичливців, які вважали українську мову мужицькою, непридатною для створення серйозної літератури, що нею таки можна написати твір, як говорив сам письменник, і звичайний, і ніжненький, і розумний, і корисний. У програмі ЗНО з української літератури текст означено як зразок сентименталізму. І хоч є інші версії щодо напряму твору, розгляньмо риси цієї художньої системи. Сентименталізм – це мистецький напрям другої половини вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століть, який особливу увагу переносив на почуття героїв. Головним завданням письменника, отже, ставало прагнення розчулити читача, змусити його співпереживати разом із героєм. Ще одна характерна риса напряму – ідеалізовані персонажі, не зіпсовані цивілізацією. Це, як правило, селяни, представники простолюду. Маруся починається розлогою експозицією, розповіддю про родину Наума Дрота, дружину Настю, доньку Марусю. Зав'язкою твору є знайомство Марусі з Василем на весіллі подруги героїні. Хлопець і дівчина покохали одне одного з першого погляду. Стрімким є розвиток дії твору. Василь просить руки Марусі в її батька Наума Дрота, проте той відмовляє, оскільки хлопця мають забрати в солдати. Юнак іде на заробітки, щоб на зароблені гроші знайти собі заміну в солдати, заплатити іншому чоловікові, який відслужив би замість нього. У цей час Маруся, збираючи в лісі гриби, потрапляє під зливу, застуджується і помирає, причому за день до повернення Василя. Напруженою є кульмінація твору. Василь, повернувшись із заробітків вільним від воєнної служби, потрапляє на похорон Марусі. Із горя він намагається закінчити життя самогубством, проте його рятують. Розв'язкою твору є те, що Василь, тяжко переживаючи смерть коханої, постригся в ченці в Києво-Печерській лаврі. Тут його називатимуть отець Венедикт.
Зрештою, він помирає, а батьки Марусі знаходять деяку втіху в праці та молитвах. Отже, темою твору є зображення життя українського селянства кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століть на прикладі долі Марусі і Василя, ідеєю ж оспівування почуття кохання, високих морально-етичних якостей людини з народу. Як бачите, письменники нової української літератури наголошують, українці як нація неповторні, що виявляється в багатьох параметрах – у волелюбності, щирості душі, темпераменті, способі думання та почуттів. І в мові, і в природній схильності до гумору чи емоційності також. Література цього періоду переконливо доводить, вона може бути багатогранною та заслуговує право на повнокровне існування серед інших літератур, оскільки здатна виражати широкий спектр буття людини. Наступного разу говоритимемо про феномен творчості Тараса Шевченка. Хто він? Нещасний кріпак, співець знедоленої нації чи великий гуманіст свого часу? Спробуємо також розкодувати загадки історії, які пропонує нам роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада». До нових зустрічей!